Зараз, власне, продовжимо цю тему, яку почав Анатолій Ткачук із Олександром Слобожаном, виконавчим директором Асоціації міст України. Пане Олександре, вітаю вас.
Вітаю.
Ви ж чули буквально от щойно останню ремарку, яку сказав Анатолій Ткачук з приводу перерозподілу грошей на потреби армії. Чи є зараз така функція, чи є така можливість в місцевого самоврядування, в Асоціації міст, щоб частково гроші, які залишаються у вас, ну, скажімо, там на розвиток або ще на щось перенаправляти на армію? Чи є такі з точки зору закону можливості?
Дуже дякую за запитання. Ну, по-перше, з 24 лютого 2022 року була введена в дію так звана 590 постанова, яка містить зобов'язання, обмеження і пріоритизацію видатків місцевого самоврядування. Державне казначейство у нас здійснює так званий попередній контроль. Тому будь-які видатки, які здійснюються з місцевого самоврядування, вони проходять попередній контроль і виключно відповідають тим пріоритетним напрямкам, які встановлені постановою Кабінету міністрів 590. І всі розмови про якусь незаконність, непріоритетність видатків, вони є від лукавого. Це перше. Другий момент. Насправді, в 2022 році, і я думаю, що ті глядачі, які нас дивляться, спостерігали за цим значним скандалом між місцевим самоврядуванням і урядом, коли ми, як Асоціація міст, звернулися до уряду і 6 місяців відпрацьовували відповідні постанови Кабміну, до речі, підтримані Міністерством оборони, але, на жаль, вони так і не були підписані прем'єр-міністром, про можливість і напрямки, і обсяги закупівель органами місцевого самоврядування на потреби Збройних сил, так на так звані обладнання, матеріали подвійного призначення. Це і дрони, відповідно, і пікапи, і бронежилети, і все-все інше.
Пане Олександре,
Кабмін такого дозволу нам не дав.
Пане Олександре, я ще раз хочу уточнити. Кабінет міністрів не дав дозволу місцевим органам самоврядування частину грошей перекидати на закупівлю дронів, автотранспорту і всього іншого для Збройних сил?
Не були внесені зміни, так, не були внесені зміни до постанови. А скажу більше, є зараз наявний документ в публічному просторі, роз'яснення Міністерства фінансів, Державному казначейству, що такі видатки заборонені. Скажу більше, що навіть ті програми, а муніципалітети приймають відповідні програми на підтримку об'єднаних сил оборони, ці програми зараз нещодавно з'явилося роз'яснення, щоб казначейство не пропускало ці кошти. І до нас зверталися багато муніципалітетів з проханням відмінити це відповідне роз'яснення. Але тепер про кошти саме головне.
Не рахуються кошти, що все-таки ми закупляємо ці речі різними програмами, викручуємося, і зрозуміло, що це треба владнати на законодавчому рівні. Але є один інструмент, про який мало хто говорить. На підтримку фінансової стабільності, в діалозі з урядом муніципалітети закупляють так звані військові облігації внутрішньої державної позики. І це мільярди гривень. Вони закупляють ці облігації, зрозуміло, що повернення по ним відсотків ніяких не буде. І там так прописано навіть положення, що після закінчення воєнного стану, у разі наявності коштів на рахунках і все це інше. Але кожен міський голова свідомо виносить це питання на сесію, пропонує місцевим депутатам, і в абсолютній більшості вони це підтримують для закупівлі, щоб в Національному банку були відповідні кошти, які потім перерозподіляються на видатки. Тепер беремо обсяг державного бюджету – 2 трильйони гривень. З них насправді 42% йдуть на видатки безпеки і оборони, 5% йдуть на трансферти місцевим бюджетам. Я хочу сказати, що в нас з осени настане ситуація недофінансування галузі освіта, а видатки на облаштування всіх потреб по укриттям і іншому іншому покладені саме на місцеве самоврядування. Хоча мало б бути йти з державного бюджету про спеціальні програмі. І, до речі, указ президента, який введений в дію рішення РНБО, визнав цю ситуацію і доручив уряду збільшити обсяг фінансування на потреби укриттів, про що ми говорили в 2022 році. І доручив розробити до 31 липня нові ДБНи, про що ми говорили в 2022 році. І тут є питання пріоритетності, відповідно, видатків. Друге питання – це тарифи. Зруйнована енергетична інфраструктура. Ми і з вами в ефірі про це говорили в минулому році дуже багато, про те, що більше 600 об'єктів тепло, вода, електропостачання зруйновані. З державного бюджету ці об'єкти не ремонтуються. Вони ремонтуються за рахунок коштів місцевих бюджетів. Парламент прийняв закон у 2022 році, який заборонив підвищувати тарифи на послуги теплопостачання. Але з іншого боку, там прописана норма, що з державного бюджету має прийти компенсація на потреби різниці в тарифах, щоб стримати тарифи, і на аварійні ремонти відповідної інфраструктури. В березні місяці президент дав доручення уряду. В нас зараз липень місяць. Що ми чуємо навпаки? Оточення інформує прем'єра про те, що в місцевого самоврядування багато коштів на рахунках, І тому їм не треба давати кошти. На наш погляд, це просто тому, що не справилися з завданням розробити відповідний законопроект і провести його через парламент, і перекладають просто цю відповідальність на місцеве самоврядування. Хоча є чинний закон, прийнятий в 2022 році, який передбачає чіткі завдання, посилений дорученням тим же самим президента, яке не виконано, це доручення, але ми чуємо про те, що багато коштів місцевого самоврядування. Якби було насправді багато коштів місцевого самоврядування, то б таких величезних програм донорської підтримки по проектам City for City, Generator of the Hope, генератори надії, які надаються нам європейськими і американськими партнерами напряму муніципалітетам, не тільки на капітальні видатки, відповідно, для відновлення, для внутрішньо переміщених осіб поточні видатки. Це ж свідчення, да, ми просимо, про це заявляють на всіх рівнях, і кошти приходять. І є знаковим в цьому випадку три події, які відбулися в червні-липні місяці. Прошу звернути на них увагу. Червень місяць. Європейський парламент, а ми всі пам'ятаємо, що ми прагнемо до Європейського Союзу, і це визнано центральною владою, це наш...
Олександр, у нас одна хвилина, будь ласка, одна хвилина.
Європейський парламент закликав звернути увагу на місцеве самоврядування і допомогти їх з відновленням. Єврокомісія зазначила, що 50 мільярдів євро, які будуть розподілятися, мають бути за участю місцевого самоврядування. Посли G7 звернули увагу на обраних осіб місцевого самоврядування, не призначених зверху, а на обраних. І це все свідчить про те, що наші партнери занепокоєні наступом на децентралізацію. А всі політичні заяви, які лунають, вони просто створюють фон для того, щоб повернути вспять децентралізацію.
Пане Олександре, дякую за коментарі. Я хочу запропонувати вам ще раз зустрітися. Сподіваюся, можливо, якщо вдасться сьогодні, після 18 години, ми б з вами окремий стрім провели з цього приводу і поговорили б на ці болючі теми. Спробуємо з вами домовитися в перерві. Спасибі за ваші коментарі. Олександр Слобожан, виконавчий директор Асоціації міст України, говорили про бюджети. Виявляється, не так все просто із грошима. І цікаво, дуже цікаво.